Сумщина активно готується до оборони. Це стосується і мінування територій. Я буваю на нарадах, в яких присутні сили підтримки там сто сімнадцятої бригади. Я бачу кількість площі, да, в кілометрах замінованих територій. Повірте, цього достатньо для того, щоб ворог там не мав можливості посунутись на територію Сумщини. Що стосується фортифікації, то дійсно є декілька ліній оборони. Звичайно, ми розуміємо, що кордон – це якщо там безпосередній ноль стик між Сумською і там Курською, Білгородською областей, а це будується з певними умовами, певними обмеженнями, тому що і з нашого боку ми відповідаємо, і з їхнього боку летять на наші сили підтримки, на тих людей, які ці будують фортифікації, і дрони, і міномети, і артилерійські снаряди, тому є певне обмеження з питань безпеки. А що стосується прикордонних громад, вони дійсно, ну, в принципі, розбудовуються в плані фортифікації. Я буквально вчора був на одню, одному із е, гарячих, скажімо так, напрямків Сумщини. Е, в зоні відповідальності сто сімнадцятої бригади дуже багато техніки. Е, вони розбудовують, будують бліндажі. Е, людей дуже багато задіяно. Я дуже сподіваюся, що силам оборони ці бліндажі не знадобляться. Проте вони є, і люди, які так чи інакше пересікають Сумщину, їздять між Сумською областю, вони бачать, що фортифікації будуються.